З Україною весь цивілізований світ, антипутінська коаліція. Росія – це васал Китаю, інструмент і залежна повністю від цієї країни. Ось що вчора і сьогодні стало явним на весь світ. Сьогодні в Києві наші ключові союзники – Франція, Велика Британія, Польща та Німеччина. Новий канцлер Німеччини вже тут, президент Франції Макрон тут, прем'єр-міністр Польщі Туск тут, як і прем'єр-міністр Великої Британії Стармер. І антипутінська коаліція чітко в Києві сьогодні заявила, і це головне в сьогоднішній заяві – підтримка України та тиск на Росію для повного припинення вогню на тридцять діб, без всяких умов. І після цього перемовини про відновлення територіальної цілісності України. Це і є справжнє розуміння справедливого миру. Тепер все стало на свої місця. С Ш А і Є С підтримують Україну. Весь цивілізований світ підтримують Україну. А Росія, як васал Китаю, є слабкою, слабкою позицією і не має іншого рішення для них, ніж погоджуватись та припиняти війну.